Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастям вишивала рідним всім.
На початку плину часу батько Ор поля зорав, плуг, ярмо, сокиру, чашу він синам заповідав.
Бережіть лани широкі, де зерно дало врожай, де могутній тур дворогий вперше людям плуг тягав.
Вся земля найкраща в світі, найплідніший в світі ґрунт, хліборобам українцям дарував їй Перун.
Наші землі, наша слава прогодують увесь світ. Кожен хай запам'ятає батька Ора заповіт.
Земля, надра й долини, море, річки і ліси – все народне українське й належить нам усім.
Ти господар в цьому домі, і про це не забувай. Коли будеш на природі, то сміття не залишай.
Попіклуйся про природу, це твоя громадянин. Ти це часточка народу, власник лісу і долин.
Щоб не вибухнув Чорнобиль, щоб не стало знов біди, треба дбати про природу, про озера і річки. Екологія – це небо, чисте море і ліси. Треба дбати про природу, а як ні, горе всім.
Усі люди України, всі разом один народ, різне в кожного коріння, але нас з'єднав то Бог. Пам'ятай своє коріння і традиції батьків, пам'ятай, що Україна дім наш спільний на віки.